Друзі, всім салют! Як і обіцяла, ми на виставці Handmade Expo. І я сьогодні не сама, зі мною, слава Богу, є і Женя, і Ілюша, і ми підемо дивитись, що там гарного, цікавенького. Я вам обов'язково зараз все покажу і розкажу. Ходімо.
Насправді, крім моїх чоловіків, ми зустрілися ще й з моєю подругою і гуляли по виставці вже разом. Нам було веселіше <laughs> і дуже круто. Давайте все ж таки прогуляємось по виставці. Одразу від дверей ми можемо побачити мабуть, смачніший стенд з шоколадками неймовірних видів і форм. Від чоловічих наборів з інструментами до якихось тематичних елементів. Я думаю, це не тільки смачно, але й дуже приємно було б таке отримати. Далі ми бачимо також карамельки, всілякі цукерочки та вітаміни. І перший стенд, який відвідали саме ми, це Моток. Тут представлені дуже багато наборів Dimensions, абсолютно різних колекцій, і Gold, і Petite, і яких там тільки не було. Ну і крім, звісно, самих наборів, можна було багато чого з аксесуарів придбати з цього магазину. Якщо чесно, не знаю, як коментувати тут, тому що це все треба дивитись, це все треба мацати. Але, в принципі, ми спробували засняти якомога більше, що нам вдалося. Бачите, Mill Hill, маленькі наборчики, це вже Dimensions, величезний стенд, величезний, просто який хочеш, можна було придбати тут набір. О, це петіти, я собі пригледіла декілька, ну вони прекрасні, вони, звісно, прекрасні. Я думаю, дуже скоро будемо вишивати і їх, бо саме зимовий наборчик, я думаю, скоро намалюється в моїх планах. До речі, я придивилась до цих віночків. Я взагалі-то не люблю вишивати віночки, але зараз я ось подивилась навіть на відшиви, там пізніше будуть, і мені сподобалось. О, ці малесенькі наборчики, я думаю, дуже крута річ, аби познайомитись з наборами Mill Hill, тим, хто ще жодного разу не тримав їх в руках і не користувався цими наборчиками. Також тут же у Мотка є цілий стенд з наборами від Anchor, Jim Shure, всім відомі іграшки, гномики, представники вертепу, наборчики з пластиком, з дерев'яшечками, мої улюблені журнальчики для вишивки. На жаль, я не придбала жодного. О, тут стенд з фрузелком, також невеличкі наборчики з дерев'яними формочками. Всім, хто їх полюбляє, тому знайоме. І, як ви бачите, з лівої сторони Висить дуже багато буклетів від Stony Creek. Я фанат Stony Creek, тому <laughs> я там зависла і, на жаль, мало зняла саме цих буклетів. Стенд з ножичками. Ілюша показує, які подобаються йому. Мені дуже сподобались ножиці у вигляді Ейфелевої вежі. Дуже така тематичненька і прямо по моєму смаку. Подивились, ідемо далі. А далі в нас стенд VDV. Перше, що, звісно, привернуло мою увагу, це мій мрійливий котик, який у мене був куплений на останній виставці, яка була перед початком війни і, на жаль, досі не дошитий. Треба це виправляти. Камера не передає всієї краси бісеру, бо ці роботи просто неймовірно виглядають. Тут навіть описати неможливо, наскільки це гарно, тому що це треба бачити. Нам дуже сподобалось. Мій синочок придивлявся до ось цього їжачка. Я звернула увагу на цей осінній пейзаж, дуже сподобався мені, і також ця різдвяна історія. Різдвяну, скоріш за все, я придбаю. Мені дуже подобається. Та взагалі мені все подобається. Синочку моєму найбільше сподобалось, ну, як я вже сказала, цей їжачок. Ну, він дуже гарно переливався на світлі, дуже гарно ці відблискували бісеринки, і прям це виглядало дуже круто. І ще йому дуже сподобався котик. Нещодавно випущені мандали з українською символікою. Цей міні-йода дуже сподобався моєму чоловіку, він прям його роздивлявся і бачите, як <laughs> добренько зняв. Хто знає, може він не тільки хрестиком буде вишивати. Так, а ось і киця, яка також дуже сподобалась Ілюші. Так, ну звісно, тут ще стенд з наборами з нитками. Наборчики від VDV мені подобаються. Я вишивала. В принципі, хочу придбати ще саме з нитками. Цікаво, ось цей самий котик, наприклад, мій мрійливий котик, тільки вже в комплектації з ниточками. Це схеми. Їх тут багато різних. Під бісер, неукомплектованих, можна підбирати зі своїх власних запасів. От та сама мандала під назвою «Героям слава». Дуже мені подобаються оці гранати. Гранати, до речі, справді я хотілося б вишити. Ось цей котик. Прекрасно. Ну, як ви розумієте, багато-багато всього іншого. Цей стенд ми також не змогли пройти повз, винний столик, тому що я дуже люблю все з дерева. Тут прикольні речі, такі столики для сніданку у постіль, і менажниці, і сирні тарілки, і столики для бокалів з закусками, і підставка для бутилок, і оці прикольні бочечки для вина. Всі цінителі обов'язково зацінять.
Стенд з модельками, якщо чесно, я думала, приверне увагу мого чоловіка більше, але ні, він дуже швиденько його пройшов, навіть не зовсім засняв. Вже я його переманила у свою вишивальну секту. Ну, це ж виставка рукоділля, тому, звісно, тут можна було побачити і вироби шкіри, і цілий стенд ми побачили з аутентичним одягом, таким, ну, дуже цікавим. Я не можу, на жаль, сказати, яких то часів, але цікаво, нас привернуло увагу ці моделі, забарвлення таке, знаєте.
Не було таких яскравих фарб, як зараз у нас.
Звісно, ось ці светрики не можна було пройти повз, тому що, ну, це просто круто. Вони дуже м'якенькі на дотик, вони дуже приємні, вони дуже теплі. Як на мене, то це просто <laughs> таке, знаєте, ідеальне сімейне зимове фото має бути у таких костюмчиках, що, в принципі, і представлено у рекламці. Також тут був стенд з прикрасами. На жаль, я зняла його дуже мало, тому що, як ви бачите, світло було не для камер. Оце мерехтіння, я думаю, вам не дуже приємно дивитись, тому ще є час піти і подивитись на свої власні очі. Тетяна Смола – це стенд, де були представлені вироби з епоксидної смоли різних форм і розмірів. Це якісь подноси і годинники. Мені подобаються вироби з епоксидної смоли, тому я більш дивилась, ніж знімала. Ну і поруч, звісно, ось цей прекрасний стенд. Він виділявся своєю стильовістю. Сумочки і в'язані, і з різних бусин, і просто неймовірна краса. Також поряд був столик, де можна було придбати свічки ароматизовані, просто сиві, гарні і неймовірні. Ще один столик з прикрасами і Дарі макраме. Це стенд, де були представлені як ляльки Тільда і все, що для них, так і ось такі лялечки. Мені дуже сподобались вони, я просто в захваті, якщо чесно, ми спілкувалися з цими жінками, я то не помітила, як в мене вимкнулась камера, і я то все не зняла. На жаль, макраме я ще жодного разу не пробувала в'язати сама, а от ляльки я шила. Мені подобається, це неймовірно, я хочу повторити цей досвід. Це стенд, який також дуже привернув мою увагу. Це роботи, так би мовити, з валяння шерстю. Авторка пропонує не тільки самі роботи, але й майстер-класи, і навчання, ну, цьому мистецтву, я б сказала. Це досить дорогі речі, але і досить кропітка та ресурсозатратна робота. Так, не знаю, чи хотіла б я це вміти сама, але роботи просто неймовірні. Ще багато чого цікавенького можна було тут побачити. І, звісно, вишиваночки. Що можна сказати про вишиваночки? Та що про них говорити? Їх треба дивитись, їх треба носити, їх треба вишивати. Ними треба надихатись. Дуже мені сподобались ці сукні.
вишиті. До речі, для мене стало дечим таким новеньким і таким цікавим. Я ніколи не думала в ракурсі вишивки саме суконь, використання таких птахів, як, наприклад, ластівки, як на рожевій сукні. Ось. Вони дуже круто виглядають. Вони вишиті, звісно, не хрестиком, але ну, це прикольно. Я для себе прям відкриття якесь зробила, дивлячись на саме ось цю сукню, ось цю роботу, ось цю ідею. Ще багато різних суконь, різних робіт. Вишивка машинна, але ж вона прекрасна все одно. І мені також дуже подобаються сорочки і, звісно, ці прекрасні віночки з квітами. Ще один стенд, який неможливо було пройти повз, місце, де представлені роботи Олександри Токарєвої. Всім знайома картина «Привид Києва», розроблена схема під роботу з бісером і повністю вишита. Нам привернула увагу тим, що наскільки це кропітка робота і скільки ж вона зайняла часу. Це дуже велика робота, і це не тільки ось сам привид вишитий, але й весь фон зашитий білим кольором. Це неймовірно. От, звісно, що тут і інші великі роботи, тут лише великі роботи, і вони виглядають неймовірно. І також Олександра розробляє укомплектований набір для вишивки бісером з усім, що необхідно, можна також тут придбати. Не буду казати, який мені сподобався найбільше. Я думаю, ви зрозуміли. Так, ну подивимось ще разочок на привида і підемо на духан. Ілюші, як ви також, думаю, зрозуміли, сподобалася ця киця, а я для себе відкриваю потроху роботи із бісером. Все більш і більш мені вже до вподоби. Поряд розташувалась наша Укрпошта, яка привернула мою увагу <laughs> ось цим. Ну, у мене є фетиш на такі всякі скриньки. От, але крім них тут було багато чого цікавого. Представлені, звісно, і марочки, ексклюзивні такі колекційні марочки або подарункові якісь елементи, магнітики, сірнички і багато чого ще. Мені сподобалась оця кулька жовтенька з логотипом Укрпошти. Я навіть сфотографувалася з нею. А також можна було придбати тут листівочки. Я в цей момент трошечки пожалкувала, що я вже не займаюся посткросінгом. Хоча розпочати знову не складно. Листівочки можна було придбати за 100, 150, 200 гривень, але були й дуже-дуже доступні, цікаві українські листівочки за 20, 10 і навіть 5 гривень.
Ще одне місце, де ми прям надовго застрягли, це був стенд від бісерної ради. Це неймовірна кількість бісерних прикрас. Дівчата, на жаль, я не знаю, як це все називається, зовсім не знаю назв кожної з цих прикрас, але мені вони майже всі сподобались, тому що це неймовірно. Я хотіла б спробувати себе в такому, але я поки що не бачила жодного ні майстер-класу, нічого, хоча я, мабуть, просто погано шукала. Дуже подобаються мені ось ці прикраси на шию, дівочі, також з бісера. Моя подруга, до речі, такі плете. Так що, як буду в неї в гостях, обов'язково попрошу показати для вас. Я думаю, вона не буде проти. Ось ці прикраси сподобались не тільки мені, але й моїм чоловікам. Ми довго їх роздивлялись, довго <laughs> мацали, дивувались, наскільки вони важкуваті, наскільки ж це все ж таки кропітка робота. Дівчата, ми українці, українки, просто неймовірно талановиті люди. Неймовірно талановиті. Давайте робити і далі. Так, тут мені дуже сподобались ці гноміки, тому що я пам'ятаю, що Розалін, якою ми жили у Франції якийсь час, дуже їх полюбляє, в неї ціла колекція, тому я так приглянула. Ось, ну і це знов прикраси, прикраси на пальці. Подивіться, як вони переливаються, як переливаються стрази, камінці. Ну, а Ілюша, звісно, найбільше зацінив камінці, бо він їх дуже любить. Звісно, що тут можна було придбати і муліне, і бісер, і все, що необхідне. А також вироби із замші та шкіри. І ще один стенд, де ми також зависли. Слухайте, цього разу я зависала там, де було багато бісеру. При тому, що бісер до цього я не особо, <laughs> не дуже то полюбляла. Що ж це може значити? Так, я запитала там багато чого. В цьому місці можна було придбати різноманітні карти кольорів, саме чеського бісеру Пресіоза, як окремими такими тематичними гамами, так і повністю. Ось демонструє жіночка таку карту, зібрану на тканині, є також на пластику. І хто вишиває підбором бісера або сам збирає якісь схеми, то я думаю, це просто дуже крута річ. А мій Женя застряг трошечки на станочках. Йому сподобались ці системи, органайзери, станки, і я його випросила купити мені. Правда, ми її не купили на виставці, але я думаю, скоро в мене таки щось з'явиться. Так, ми знову зазирнули до VDV.
подивитись знову роботи з бісером і в кінці кінців вирішили двинутись далі. Тут ми знову розглядаємо бісерні роботи. Мені найбільше подобається жар-птиця, але в принципі всі-всі-всі дуже гарні. Що про них розказувати, дівчата, я не знаю. Якби я вишивала бісером, то, мабуть, я б зараз щось пояснила би, розказала, не знаю. Але я поки що можу лише співати оди, наскільки це прекрасно. І тут ми застрягли знов. Дівчата, знаєте чому? Тому що тут був стенд з Papertroll. Мій чоловік вперше побачив, як це виглядає, як це робиться, і йому дуже сподобалось. Сподобалась і сама техніка, і найбільше йому сподобався ефект вже з мокрим склом. Ось ця киця. Яскравий цьому приклад. Цікава річ, на яку я давно-давно вже задивляюсь, але ще жодного разу не спробувала. Це щось нове, я думаю, треба також буде для себе щось таке відкрити. Ну і тут відкривається для нас, звісно, стенд від Stella Artis. Женя знову залип на ось ці примітивчики і вирішив, що він такі примітивчики вишивати може також. Ниточки ручного фарбування від Tela Artis різних кольорів. Так, і ще декілька робіт. До речі, он та висить там робота, яку я показувала у стилі Петраківки, яка мені подобається. І Женя зацінив ось ці, і найбільше, як ви думаєте, що? Звісно, борщ.
Борщ. Ха, клас. А сметанка де?
Потім знову вони повернулись до папертролі, вже разом з синочком розглядали і думали, може й собі таке щось цікавеньке зробити. Так, ну стенд Tela Artis ми розглядали довго насправді, тому що тут було що роздивитись. Звісно, тема примітивів – це не моя тема, але от коли я дивлюсь на них в багеті, на стіні, це неймовірно. Мені подобається. Також тут можна було придбати різні схеми. Ще нас зацікавили ось ці роботи, такі 3D-шні, лимончики з ефектом 3D, фізаліс. І знову ми поринули у магію бісеру. Чого тут тільки нема. Тут ми також обирали, просто роздивлялись абсолютно кожну, кожну роботу. Кожен знайшов щось для себе. Як ви розумієте, найбільше нам приглянувся оцей котик. Ну, він просто неймовірний. І це бісер. На жаль, на жаль, жодна камера не передає всієї тієї краси, як виглядають бісерні роботи. Ось цей тигр з синім ліхтариком дуже сподобався моєму Ілюші. А взагалі тут просто неможливо відірвати очей від жодної з цих робіт.
Не тільки бусини, але багато чого ще цікавенького, що придбала моя подруга, бо вона також цим займається. Для себе вона обрала дещо гарненьке. Так, а Ілюша пішов нам показувати котів-захисників. Ой, ну що тут скажеш? От, і це, в принципі, все, на що вистачило моєї дитини. Потім він заліг на оцих пуфах і чекав, поки ми нагуляємось. А ми ще не нагулялись, ми пішли дивитись ниточки в мануфактурі. Звісно, що ми застрягли у стенда «Нова Слобода». Моя подруга, мені здається, скупила буквально в кожному ряду по якомусь наборчику. Але ж тут є що вибрати було. Тут просто неймовірні речі. Ще мене дуже зацікавили ось ці ляльки. Вони прикольні. Вони, до речі, не такі вже й дорогі. Це набори для створення. Тобто я можу обрати набор і створити таку ляльку самостійно, тому що в наборчик входить все, починаючи з інструкції, закінчуючи всіми необхідними матеріалами. Так, але це ще не все. Йдемо далі. Знову вишиваночки, вироби українських брендів. Це від етностудії різні-різні сорочки. Ну, а стенд «Чарівна країна», мабуть, заслуговує окремої уваги. Якщо чесно, «Чарівна країна» – це така компанія, роботи яких мені дуже подобаються, але я жодного разу ще не вишивала. І в мене немає відповіді на запитання, чому. І ось зараз я подивилась, і я розумію, що треба виправляти цю ситуацію. Мені дуже сподобались ці кульки прозорі з паєтками, виглядаючі як шейкера. Дуже прикольні ось ці гноміки бородою з ниток. Дуже сподобались мені ось ці роботи. Найбільше мені подобається тут, звісно, плаття, але і неймовірно виглядають, як для мене, всі оці музичні інструменти. Коротше, мені подобається, треба купувати. У мене поки що жодного нема. Крім чарівної країни, безліч було мережки. Сама мережка не була представлена на виставці, але їх набори можна було придбати у магазинчик «Мурчине рукоділля». А звісно, мережка – це той стенд, до якого я підходила декілька разів. Я уходила і поверталась, тому що це мені один з моїх найулюбленіших виробників. Дуже мені подобаються відшиви, які ось там зверху. Найбільше подобаються, звісно, з водою, тому що вода – то моя стихія. Дуже прикольно виглядає відшив новинки з цими совушками в рожевому цвіті.
І, ну, що казати про мережку? Мережка – це рівень, це якість, це краса. Дуже багато наборів від Classic Design. І це знахідка для тих, хто хотів би придбати дизайни від Dimensions, які вже не випускаються і яких вже складно знайти. Classic Design нам у допомогу. Вони випускають все, що вже не випускає Dimensions. Все, що вже знято з виробництва, можна знайти в них. Все комплектується ниточками DMC. Також наборчики від Joy Sunday з комплектацією, здається, мені SHS, але я не впевнена. Можна було тут придбати. Спілкувалась, я не вишивала Joy Sunday жодного разу, але ми поспілкувалися з дівчиною, там була, яка вишивала, і вона задоволена якістю, тому можна брати. Але іще один стенд, зовсім невеличкий, але той, що я дуже давно вже слідкую за ними у інстаграмі, і дуже давно вже дивлюсь на їх наборчики, і дуже давно хочу придбати. Це Леля. Класні, дуже класні дизайни. Особливо мені подобається цей дизайн із львівським трамвайчиком. І вони ще випустили нещодавно, подивіться, це неймовірна річ, паспорту одразу з намальованим малюнком. Поки що тільки один дизайн є, але я думаю, дівчата розвиваються і буде щось новеньке, цікавеньке. Очікуємо. А ми тим часом дійшли до хитрої синиці. Наборчики від хитрої синиці можна було придбати ось тут. Звісно, мої улюбленіші маяки, маяки України. І тут мені, знаєте, що сподобалось? Як вони представлені були ось в такому оформленні, у виді таких прапорців. Для мене це дещо нове, взагалі невідоме, але дуже прикольне і круте. Я взяла собі на заміточку, тому що я ці маячки планую вишивати. От. І ви знаєте, останнім нашим таким пунктом, де я прям погрузла просто надовго, це був комод. Звісно, що комод я люблю давно, спостерігаю, вишиваю їх. Ну, в комоді взагалі є що подивитись. От. Мені дуже сподобались. Тут і тканинки можна купити, і наборчики. Мені, звісно, що дуже сподобається ось цей набор, який називається «Тихий день», який вийшов буквально нещодавно, декілька днів тому назад. І я його обов'язково вишиватиму трохи пізніше, коли в мене буде менше розпочатих процесів, ніж є зараз. Так, різдвяні фігурки мені подобаються, але мені не подобається, що вони подані як духи-обереги. Це для мене дещо таке язичницьке, тому я їх досі не вишивала. Але зараз я подивилась на них, знаєте, трохи як на прянички такі. І думаю собі, якщо брати такий підхід, то, можливо, я придивлюсь до них більш детальніше. Побачимо. Мені ще дуже сподобалась ось ця ялинка, вона неймовірно велика, вона дуже велика. Тут не тільки хрестик, не тільки бісер, але й шовчики, але й камінці, і вона прикольна. Вона мені прям подобається. І вона не яскрава, вона така прям, знаєте, приглушена, я б сказала. Подобається. А як ви думаєте, яка схема сподобалась моєму чоловікові? <laughs> Як думаєте, буде він її вишивати? Робимо ставки в коментарях. Так, і сам комодик, який і є, в принципі, символом цього магазинчику і дизайнерського такого куточку. От, оці прикольні штуковини малесенькі, ми пам'ятаємо з Танею ще з минулих таких виставок, бо ми вже їх неодноразово роздивлялись, і нам дуже-дуже сподобалось. Найбільше нам сподобалась оця ця штучка, на якій написано «Я не дуже люблю людей, навіть дуже не дуже». Це прикольно. Так, журнальчики з вишиванками, зі схемами, українська вишивка. От, навіть отут ми знайшли, на жаль, немає магазину онлайн, але нам дали візитівку, і можна туди зателефонувати, попросити любу абсолютно схему, її роздрукують і можна придбати. Знайти тут можна раритети і різні схеми, які складно знайти. От. А ми ходимо ще, гуляємо по виставці. Звісно, багато що цікавого і гарного тут є. Моїм чоловікам сподобався оцей стенд з оціми прикольними дракошами. Вони неймовірні, вони чудові і вони дуже-дуже яскраві. Ніби з мультику. Ці крильцята, я підписана на цих ребят в інстаграмі, слідкую за ними. На жаль, мені нема де застосувати ці крильця, але я на них дивлюсь вже давно. Багато чого ще, листівки, прикраси, бісер, вишивка, автентичні якісь вироби, все, що завгодно можна було знайти на цій виставці, не дивлячись на те, що вона цього року набагато менше, ніж завжди. Пропоную відпочити і поділитись своїми враженнями.
Показуй про виставку.
Мне понравились коты.
Угу.
Вообще больше кошка там понравилась.
Слушай, а вот это помнишь, ми там дивилися ці, де красний дракон?
Игру?
Крутезний, да?
Какой именно? Который на мече?
Ну, так, а мені дуже сподобався там кіт сірий. Мені я взагалі дуже.
Который на доме?
Я тащусь від сірого кольору. Це прям і сірий кіт з цими очами. Це крутезна штуковина, да?
Да.
Втомились бубочки.
Я втомился, папа не очень.
Папа, ні?
Папа не, я просто его уговорил.
Ясно.
Втомитись неможливо було на виставці, хоча багато було різних закуточків, де можна було зависнути. Але все ж таки виставка цього року була не настільки великою і не настільки заповненою, як минулі роки. В принципі, це зрозуміло, йде війна, все це дуже складно, але все ж таки, якщо взяти в цілому, то пропорційно людей було досить багато на день відкриття щодо представлених магазинів, точок і дизайнерів, і всіх, хто займав якусь локацію. Так, набагато менше, ніж завжди, але все одно виставка, я вважаю, була досить наповненою. Чого не вистачило мені, я зовсім не знайшла нічого пов'язаного із скрапбукінгом, на жаль. Це ще одна сфера, в якій я дуже люблю поглинати з головою, ще чим я займаюсь, але що стосується саме скрапа, я не знайшла нічого, жодного стенду. Не було представлено ні фабрики декору нашої київської, ні Євгенії Курдібановської, ні багато чого ще, на жаль. Але я думаю, що це тільки початок. Найсміливіші <laughs> були тут, і дівчата ще обов'язково представлять свої новинки і на виставках, а не тільки на сайтах.
Навіть є кейтерінг. Можна навіть поїсти взяти. Але ми обрали каву, а синочок наш взагалі сюди йти не захотів.
Попробуй.
А вилка то для слабаків, так?
То сьогодні трошки. Слушай, у мене немає. Де? Немає.
Я кидала тобі.
Ну, ти казала, не буде на виставці Лукаса. О, є?
О, Лукас, майже воно. Це ж завдяки Тетянці.
На цьому, в принципі, і завершився наш похід на виставку рукоділля Handmade Expo. І ми залишились задоволені і з покупочками, і з гарним настроєм, і з великим-великим натхненням. Сподіваюсь, це відео було вам цікаве, і ви хоч трошечки відпочили від сьогодення і разом з нами поринули у вирій краси та мистецтва. Побачимось! Па-па!